Рада вітати вас на моєму каналі, це магазин SINSAY. Сьогодні хочу показати вам нову колекцію одягу, а також що є зі знижками. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Тоненька літня сукня, на поясі має резинку, на рукавчиках також резинка, поліестер та еластан триста сорок гривень. Розміри від два ікс ес до ікс ель. Сукенка з віскози вісімдесят п'ять відсотків складає віскоза. Золотисті листочки по чорному фоні, має також пояс, на рукавчиках гудзики. Розміри від ікс ес до два ікс ель п'ятсот дев'яносто дев'ять. Штани п'ятсот дев'яносто дев'ять два ікс ес до два ікс ель. На поясі резинка, що стягується, мають кишеньки, вільний крій. У складі тканини віскоза та поліамід. двісті шістдесят дев'ять біла сорочка з ластівками, гудзички на рукавчиках, позаду йде подовжена, збоку має розріз. Склад тканини сто відсотків віскоза. Курточка шістсот дев'яносто дев'ять на блискавці з капюшоном, розміри ікс ес до ікс ель. Курточка йде укорочена, на рукавчиках резинка і на талії також резинка. У складі тканини котон шістдесят відсотків. Сукня жатка два ікс ес до ікс ель чотириста п'ятдесят дев'ять. Спідничка поліестер, на поясі резинка п'ятсот дев'яносто дев'ять, розміри до два ікс ель. Тоненька леопардова блуза вільного крою, на рукавчиках має резинку, сто відсотків котон. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Теніска біла, в рубчик тянеться триста сорок. Розміри від два ікс ес до ікс ель. Склад тканини котон дев'яносто п'ять відсотків. шістсот дев'яносто дев'ять гарна якісна сорочка джинсова. Є ще ось така курточка, леопардовий принт, приглушений, теж гарно виглядає. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Білі джинси вільного крою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сірі шістсот п'ятдесят дев'ять.
Сукня жіноча п'ятсот дев'яносто дев'ять ікс ес до два ікс ель. Спереду має гудзики, на рукавчиках також гудзики, довжина максі, тканина сто відсотків віскоза. Тоненькі штани, на поясі резинка два ікс ес до два ікс ель п'ятсот дев'яносто дев'ять. Мають кишені, гарний матеріал. Дуже гарна новинка, ось такий світлий джинсовий плащ тисяча сто дев'яносто дев'ять. Плащ гарної якості, йде з поясом. Курточка бежева триста дев'яносто дев'ять до два ікс ель. Тоненька, защіпається на кнопки. Джинсова сорочка шістсот п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. Ще ось такі класні курточки джинсові привезли. На сайті зараз іде знижка на них. Мінус сорок відсотків при покупці від двох одиниць сімсот дев'яносто дев'ять. Це такий ніжно-ніжно-світлий лимонний відтінок, защіпається на гудзики, хакі. І ще один такий відтінок, ніби помаранчево-червоний. триста дев'яносто дев'ять, ось така курточка з золотими кнопками. Спереду кишені, знизу підкладка. Блуза жіноча двісті шістдесят дев'ять, сто відсотків котон. Курточка чотириста п'ятдесят дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. сімсот дев'яносто дев'ять, ось така курточка на блискавці, йде з капюшоном. Курточка коротенька, є чорна та бежева. Пальто укорочене, жакет вісімсот дев'яносто дев'ять. Досить вільного крою, знизу підкладка. Светлик рожевий, тепленький. Тканина тянеться, рубчик. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, ікс ес до ікс ель. сімдесят відсотків віскоза. Теніска чотириста п'ятдесят дев'ять, котонова. І є ще ось така. Ціна така ж сама від два ікс ес до ікс ель.
Сукня чотириста п'ятдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель, спереду має гудзики, тканина рубчик тянеться, котон, еластан та поліестер. триста сорок гривень ось така коричнева, є ще чорна, також рубчик, котон дев'яносто п'ять відсотків. Чорна сукенка поліестер чотириста п'ятдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Халат зі знижкою п'ятсот дев'ятнадцять, йде з капюшоном та має пояс. Тоненький жіночий топ без поролону шістдесят дев'ять. Трусики, нова колекція сто сорок дев'ять. Дві штуки двісті дев'ятнадцять, чорні та сірі. Такий набір дев'яносто дев'ять, також дві штуки. двісті шістдесят дев'ять, рожеві, чорні та червоні. Бюстгальтер на поролоні триста сорок гривень. двісті дев'ятнадцять, трусики дві штуки. Туфельки чотириста п'ятдесят дев'ять, м'яка екошкіра. двісті шістдесят дев'ять кросівки на шнурівці. Такі туфельки. Ціна сто сорок дев'ять балетки, чорні чотириста п'ятдесят дев'ять. Кросівки білі на підошві Мікі Мауси сімсот дев'яносто дев'ять. Сумка зі знижкою защіпається на кнопку без підкладки двісті дев'ятнадцять. Спідниця плісе на поясі резинка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Жакет шістсот п'ятдесят дев'ять. Є ще ось такий піджак, ніжно-блакитний сімсот дев'яносто дев'ять, штани класичні, позаду мають резинку по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Жакет білий без гудзиків шістсот дев'яносто дев'ять, рукав укорочений. Блуза біла в чорні горошки триста сорок, сто відсотків віскоза. Ось така ще є тоненька прозора з квіточками до два ікс ель триста сорок гривень також. сто відсотків поліестер. Сорочка п'ятсот дев'яносто дев'ять ікс ес до два ікс ель. Сорочка котонова. На рукавчиках має такі вставки.
Рожева яскрава сорочка чотириста п'ятдесят дев'ять гарної якості з золотистими гудзичками, сто відсотків віскоза. Розміри від два ікс ес до два ікс ель. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Приємних вам покупок та гарного дня. На все добре!